Зоря Вифлеємська яскравіша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюду добру новину, у кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром, дай країні розцвісти та щасливо зажити, дай нам, Господи, тебе повіки славити.
Різдво Христове – це надія, це світло в темряві тривог, це, це віковічна людства мрія про те, що з нами буде Бог. Христос народжений у яслах, спасіння став для багатьох. Це означає, що не згасла різдвяна зірка, з нами Бог.
Господарю відчиняйте, коляду ви зустрічайте і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам Боже в цій господі жити в радості і згоді.
Щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі. Що синочок місяць ясний, а що дочка зірка красна, буде хай хата різдвяна, світла, щедра і багата. Пахне сіном, хай в уборі всяке збіжжя у коморі. Хай минає хату злоба, водиться нехай худоба, щоб весело святкувалось, куті з медом скуштували, у вінцівках, у дотепах, з колядкою і з вертепом. Щоб добро жило в родині і у нашій Україні, хай бажання здійсняється, Христос рождається.
Аж притихли сині гори, слухають небесні хори, золотій різдвяній зірці грає янгол на сопілці, а маленькі янголята, білокрилі пташенята, колядують з дітворою над вечірньою порою. Веселіться, Божі люди, свято най у домі буде. Для Ісуса заспівайте, славу Богу віддавайте.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, небесний, небесний. Лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.